Яскраві символи краси та життя на центральній клумбі франківських валів висадили майже 5 сотень квітів у межах проєкту «Квітуча Галичина». Долучилися до ініціативи вихованці Центру дозвілля дітей та юнацтва, а також пластуни. 15-річна Анастасія власноруч посадила чорнобривці та бегонії. Ці квіти, щиро переконана дівчина, викликатимуть приємні емоції як у місцевих мешканців, так і гостей, а разом з цим чудово прикрашатимуть місто.
Людям необхідно бачити щось радісне, красиве. Приїжджає багато людей, і для них важливо мати якусь таку, ну, такий спокій, якраз красу, щоб вони, ну, ніби пройшлися, подивилися, пораділи. Це важливо для всіх нас зараз.
Висаджували квіти як внутрішньо переміщені особи, так і місцеві мешканці цілими сім'ями. Прикрасити клумбу вирішила і франківка Вікторія разом з дочкою Іриною. Таке спільне заняття, каже жінка, чудова нагода гарно та корисно провести час з дітьми.
Це дуже красива нагода повчити дітей щось робити своїми руками, бо так, як оскільки вони завжди в гаджетах сидять. А так є можливість їм показати, звідки ті квіти ростуть, як їх садити і як за ними доглядати. Дуже потрібно залучати дітей до висадки культур, щоб діти більше часу проводили на дворі і не сиділи в телефонах, бо оскільки війна – це важкий такий час для нас, і вони завжди сидять в тих телефонах, на стресі. Тому я вважаю, що це дуже чудова акція.
Цьогоріч висаджують рослини під гаслом «Зробимо нашу країну квітучою, разом висадимо переможні сади». Сонце і квіти, переконана ініціаторка акції Оксана Савчук, символізують життя, яке, незважаючи на війну, продовжується. Не випадково підібрали й види рослин. Саме чорнобривці, каже, ідентифікують українців як націю.
Вони, ви знаєте, виростають усюди, де би ми їх не посадили. І зрештою чорнобривці дуже емоційні і дуже важливі для нас, як наші такі квіти, які ідентифікують нас, українців. Цього року додали ще майори. Тому в цій клумбі ми будемо додавати ще бегонію для того, щоб було так красиво. Нам важливо показати те, що попри будь-які складнощі українці садять квіти. Ми сподіваємося, що ті квіти, які ми посадили, всі вони, частина з них буде квітнути влітку, частина осінню, особливо ці наші осінні букети айстр, що в нас буде перемога і ми зможемо з ними зустрічати наших військових.
Від початку весни в рамках проєкту квіти висадили вже на 54 локаціях. Яскраві клумби з'явились у громадських місцях, закладах освіти та культури, військових госпіталях і меморіальних скверах. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.